Здоров, гайз! Хочу з вами сьогодні трошки поговорити про Джуліуса Медокса, бо це зараз безумовно жимовик номер один у світі, і його тренування в мережі викликають неабиякий фурор. В інтернетах 330 кг від Джуліуса уже охрестили як найшвидших у світі. Це наразі найсвіжіший жим на раз від американського жимовика, і варто відзначити, настільки впевнено вилетіла ця неймовірна вага. Схоже, що Медокс чергує різний об'єм навантажень для того, щоб вийти на пік своїх можливостей, бо в кінці березня ми вже бачили від нього 340 кг, але вони були ще явно сируваті. Після чого пішла невелика просадка по вазі, Джуліус то крутився біля цифр 290 на 3, то опускався ще нижче і робив 5-6 повторень, і потім почав нарощувати інтенсивність. Пішли 300 на 3, 317 на 3 і ось нарешті майже 330 кг. Скоріше всього, це саме той анонсований великий жим близько 730-750 фунтів, які планувалися на травень, але схоже, що підготовка атлета трохи затягнулася. Кричати щось типу «Х'юстон, у нас проблеми», думаю, поки що ніхто не буде, та й не варто, адже вага на штанзі все ж впевнено рухається вгору, як в принципі і динамічність самого виконання, тож будемо чекати на нову контрольну точку. А на цьому все, друзі. Дякую за перегляд, усім щасливо і скоро почуємось.